Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною мандрує просторами інтернету, знаходить різні цікаві задачі, розв'язує їх, і ми намагаємося розв'язати їх швидше, цікавіше, краще. Мені попалася ось така задача, вона має невеликий таймінг, автор розв'язував 7 хвилин, що в принципі, ну, цілком непогано, <laughs> нібито непогано 7 хвилин. А я назвав цей ролик «Знайди усно площу блакитного трикутника». Знайдіть усно. Мається на увазі, що площа оцього біленького трикутника, вона 30 дорівнює, а нас автор просить знайти площу блакитного трикутника. От давайте спробуємо, по-перше, натиснути паузу і знайти цю площу усно. Ну, а мені все-таки треба показати, пояснити, правда? Тому я поставлю точки. Мені треба пояснити, не всі учні це розв'язали, мабуть, але багато хто хоче навчитися розв'язувати такі геометричні задачі. Отже, ми з вами можемо сказати, що в нас є діагональ АС. Діагональ АС розбиває прямокутник АБЦД на два рівних між собою трикутника. Тому площа трикутника АЦД дорівнює площі трикутника АБЦ і також дорівнює 30. Можна цей крок зробити усно? На мою думку, можна. Друге. Автор показує, що промені СА і СК поділили прямий кут БЦД на три рівних між собою кути. Ну, був прямий кут, <laughs> тому ми можемо кожний з кутів тета знайти, цей 30 градусів, цей і цей. Можна це знайти усно? Можна. А раз так, то ми можемо знайти, давайте я блакитний не вийде, буде негарно, фіолетовий. Тоді ми можемо сказати, що оцей кут САД, це 90 градусів мінус 60, це 30 градусів. На мою думку, це можна знайти усно. 30 градусів. А далі ми маємо згадати, що прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенуза. Тому, якщо ми позначимо CD дорівнює А, тоді АС дорівнює 2А.
І далі я зроблю такий фокус. Я собі спробую задати питання, а яким чином між собою відноситься площа трикутника АЦК до площі трикутника АКД? Площа трикутника АЦК 1 друга СК на 2А і на синус 30 градусів. Площа трикутника, неправильно я написав ЦКД, не АКД, а ЦКД. ЦКД. Площа трикутника ЦКД 1 друга СК на А і на синус також 30 градусів. Коли ми все поскорочуємо, все, що тільки можна, то ми побачимо, що це відношення 2 до 1. Тобто площа блакитного трикутника у два рази більша, ну давайте от я його фіолетовим закреслю, у два рази більше. А разом вони становлять 30. Якщо площа блакитного в два рази більша, тоді ми можемо зробити висновок, що площа трикутника АЦК дорівнює 2 третинам площі трикутника АЦД. Тобто 2 третини помножити на 30, це буде 20 і це буде відповідь. Все. Ролик вийшов дуже коротким. <laughs> Можу сказати наступне. Звичайно, мої глядачі знайдуть ще 15 або 18 способів розв'язування цієї задачі. Безумовно, тут дуже багато способів. Можливо, якийсь короткий, можливо, якісь там, скажімо так, скептики або люди, які там люблять чіплятися до слів, скажуть, ну так це ж не усно. Мені здається, що сильний учень 9 класу, який знає формулу там площі трикутника через дві сторони і синус кута між ними, це може знайти усно. А інший скаже, а я знаю там, наприклад, властивість бісектриси. А можна це розв'язати на базі 8 класу? Можна. Можна. Чому? Тому що властивість бісектриси нам скаже, що АК відноситься АК до КД 2 до 1. Властивість бісектриси в моєму підручнику 8 класу, підручниках інших авторів. Тобто це якісь 2х, а це х. А висота в них одна і та сама. І ми приходимо до того самого висновку, вже на базі 8 класу. І так далі. Способів багато, і, ну, можливо, хтось знайде більш короткий, я не знаю. Але стверджую, що можна розв'язати усно. А якщо вам, ну, скажімо, якщо ви дискутуєте з моєю думкою, тоді вважайте назву ролика «Знайди усно площу блакитного трикутника», вважайте рекламною назвою. І все одно я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.